Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде чергова розпаковочка. Заказав ось декілька товарів з Аліекспресу. Приступимо. Так. Перша у нас посилочка за 1 долар. Це у нас сольова грілочка. Багаторазова. Я їх ще не замовляв, робив саморобні завжди, а це вирішив спробувати. Ціна шара 1 бакс, вона, звісно, маленька, але якщо вона нормально працює, руки погріть. Це те, що треба взимку. Так, ну ось такий плотний матеріал прозорий, внутрі он плаває активатор, така пластиночка металева. Зараз я її. А, і намальований тут якийсь персонаж. Якийсь щось знайоме, це з якогось мультику. А ну, напишіть в коментах, хто це такий. Це, по-моєму, то ли Кіт Пес мультик, то ли про блоху та й. Так, ну, зараз спробуємо її активувати. Ого, така плотна. О, все, пішла ось реакція. Ну, працює так само, як і мої домашні грілочки. Ну, тепленька, клас. Маленька така десь в рукавиці положити. Дитині в карман кинути, руки погріти. Тема огонь, пожар. Так, ну ось вона гаряча вже. Кстати, заміряємо ради приколу. Сейчас, якщо знайду, десь в мене пірометр був. Ага, все. Звісно, він, мені так здається, показує, що попало, але спробуємо, що він покаже. Ну, в принципі, десь так і має бути. Показує 56 градусів, якраз трошки менше больового пороку людини. Так, то есть така річ за долар, я думаю, це взагалі клас. Так. І заодно побачив, як вони активатори роблять. Тепер я зможу теж так само робити активатори. Так, друга посилочка у нас за 2 бакса. Ой, вибачаюсь. Щось в носі закрутило. Друга за 2 бакса. Ага, все. Зрозумів, це я замовляв собі на машину такі спеціальні пружини на супорти, ті, що віджимають ручник. Ну, є, що на супортах вони сразу стоять, в мене їх одразу не було. Ну, от, це я хочу додаткові пружини, щоб не підклинювало ручника. Пружини класні, я так дивлюсь. З нержавейки, здається.
Ну, зараз магнітиком спробуємо. Так, не магнітиться, вони з нержавійки. Класна тема. Я їх купив за 2 долари. Тобто по долару за одну штуку. У нас в магазині дорожче будуть. Беушні навіть один дорожче буде стоїть. А це саліка з нержавієчки, ще такі хороші, пружні. Тоже тема класна. Кому, якщо вдруг щось подобається чи потрібне таке, пишіть, я дам ссылки на товар. Так, також замовив ось за 2,85, це з доставкою. Ось такий термодатчик. Через нього можна, наприклад, обігрів якийсь підключати. Тобто виставляємо параметри, температуру, яка нам треба. От, і підключаємо. Ну, він як, типу, як умне реле, він буде включати наш пристрій, як ми до нього підключимо по заданій температурі по нижньому порогу або по верхньому. Ну, ще зніму відео потім як вже десь його застосую. Вже є в мене накидки, де його використовувати. Я його хочу підключити на роботі до котла в групу безпеки, щоб кочегар не проспав, якщо вимкнеться котел. Ну, в котлі щось вимкнеться, або якийсь насос перестане працювати, я його в групу безпеки поставлю. Так, ось така посилочка. Так, і сама велика посилка. Ой. Сама велика ще не дорізав. Сама велика посилочка. Ага. Я так і думав. Судя по габаритам, це я заказав таку собі торбу. Можна для інструментів, для чого завгодно. Так, ну знаружи так прикольно. Він хунт якийсь. Знаружи прикольно. Кармани, звісно, такі попсові. Маленькі. Но чисто зложити якісь інструменти. Я думаю, піде. Ну, звісно, трошки дороговато, вона мені обійшлась 5,96 бакса. У нас я купляв в магазині покраще сумку, звісно, в Епіцентрі фірмі Dexter я купив щось за 270 гривень. Так там і внутрі кармани, знаружи більші, по бокам сітки. Ну, вона більш багатофункціональна. Ну, цією покупкою я не дуже довольний за такі гроші. Вона то піде, я вже навіть знаю, що тут буде. Тут якраз сюди влізе акумулятор мій і там деякі біля нього речі. Мені його часто треба переносити. О, так що така ще сумочка з доставкою почти за 6 баксів. Так що таке в нас сьогодні вийшло відео. Кому щось сподобалось, пишіть коментарі, дам ссылки. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.